Просто пальцем туди.
Тебе покладає Мати Божа, завжди мене під покровом своєю. Бачиш, це там написано. Давай далі.
Воїнів та правителів Петра Сагайдачного, Данила Галицького, Ярослава Мудрого, Богдана Хмельницького, княгині Ольги, Івана Мазепи, Костянтина Острозького, Володимира Великого. Займіть своє Місце спадкоємцем. Сьогодні ви пройдете. Ви готові? Голосніше! Нарікаємо вас спадкоємцями величних воїнів та правителів.
Можна, да? Дякую. Ух ти, як тут класно. Можна щось подивитися. Марія, Марія, Марія. Аня, вон, Аня, вон.
Коли не зможу нічим любій вітчизні прислужитись, в усякому разі з усієї сили намагатимусь ніколи ні в чому не шкодити.
Отак, зай, треба знімати. Люди ходять, були перед людьми теж.
А що, хтось проти чи що? Ви якийсь не в тему агресивний вообще, бред якийсь.
Що таке?
Тобто Алла Горська, вона створила як Маріуполі, і вона була в ресторані Україна. Але наразі
Ти вже була там?
Нас час настав.